Хто змусить топ-кандидатів у президенти зійтися на теледебатах? І чому суспільство може не визнати нового президента? Поговоримо з Миколою Томенком, лідером політичної партії «Громадський рух Рідна країна». Пане Миколо, вітаю вас у нашій студії. Ви один з авторів законопроекту щодо телевізійних дебатів. От розкажіть, будь ласка, чи очікуєте ви, що все ж таки будуть на законодавчому рівні якось прийняті нові ідеї щодо дебатів? І взагалі, чи очікуєте ви, що будуть топ-кандидати змагатися у телевізійному чесному ефірі?
Наш задум був абсолютно щирий і правильний. Він характеризує європейський демократичний стандарт президентської виборчої кампанії. Власне, ми це робили, ну, очікуючи непростої президентської виборчої кампанії, ну, часів Янукович-Ющенко. Це справа була, якщо я не помиляюсь, здається, у 2003 році. І тоді я запропонував розширити цю статтю про теледебати, яка передбачала обов'язковість дебатів у другому турі. І тут простіше. Ця норма збереглася, і вона, слава Богу, вже пережилася. І я радий, що мені вдалося переконати, що обов'язковість дебатів повинна бути. Щоправда, пам'ятаєте, був момент, коли, наприклад, там один кандидат не приходить. Тобто тоді ви один кандидат сидите, там табличка і так далі. Все рівно це теж елемент, ну, якби, ну, умовно кажучи, прозорої виборчої кампанії, що а якийсь кандидат злякався, не прийшов. Тому другий тур я не бачу проблем, і норма закону, і загальна практика вже українська показала, що в другому турі, скоріше за все, ну, буде запропонований варіант, ну, можливо, хтось не прийде. Може, навіть два не прийдуть. Ну, ми не можемо, на жаль, немає кримінальної відповідальності за відмову в дебаті. А от з першим туром це дуже складна історія. Коли ми писали закон, звісно, був державний канал, і ми передбачали, що ми можемо уповноважити державний канал або, наприклад, канал суспільного мовлення, як тепер все це зробити. Значить, там норма в нас, ну, загального характеру, і вона, на жаль, не підходить під сьогоднішній день. Тобто норма міститься така, що час, який ми визначили між 19, здається, 22, ну, щоб люди дивилися, і жеребкування всіх кандидатів, і участь по два. Ну, от уявіть собі, зараз 44 кандидати, скільки це буде цих дебатів, і насправді вони не цікаві, їх ніхто не буде дивитися, тому що, от як бачимо зараз соціологію, що більше 20 – це, як я кажу, нульові кандидати, тобто у них 0 цілих скількись десятих. Ну, смисл нульових витрачати гроші на нульових кандидатів. Тому, як на мене, зараз моє сподівання на великі канали, рейтингові канали, тому що Наталка канал суспільного мовлення 29-й в рейтингу, і якщо він організовує, хай організовує, я не заперечую, так закон каже. Значить, що ми пропонуємо? І, зокрема, от мій колега і представник нашої команди, точніше кандидат від нашої команди Анатолій Гриценко, на Тернопільщині запропонував такий формат. Ми маємо за соціологією сьогодні 5 кандидатів, які долають 5% бар'єр. І от остання соціологія ще раз показала, це Зеленський, Порошенко, Тимошенко, Гриценко і Бойко. Значить, ці решта не долають 5% бар'єр. Тому, в принципі, ну, якби найцікавіше все-таки лідерів почути. І формат, який пропонуємо, ми такий, що ми пропонуємо каналу, там, аля 1+1, там, Інтер, ну, великим каналам, ICTV, ті, які сьогодні найбільш рейтингові. Давайте ми таким чином визначаємо цих 5 осіб передовсім. Значить, і, можливо, або по 2, або по 3, як ви придумуєте. Можна і 5, наприклад, це теж не проблема, я вважаю. Значить, бо, може, всі не погодяться. Як діяти? Тобто, наприклад, ви маєте конкретний час, чіткі запитання, що людей запитують, і команди. Бо, наприклад, ну от, в команді Анатолія Гриценка, там, Томенко може там відповісти на якісь питання спеціальні, зв'язані з гуманітарною політикою. Хтось може там ще додати. Перше, ми бачимо команду кандидата в президенти, хто з ним, щоб не було так, як в історії. Тобто, я кажу, мені кажуть, а Порошенко кого? Я кажу, ну, Порошенко повинен привести Кононенка, Березенка, там, Грановського, ну, справжню команду, не формально, а справжню команду, тих, хто приймає рішення, це якби буде чесно. До речі, у штабах справжні команди. Якщо подивитися, хто в штабі керує, це ті люди в штабах керують, і у Порошенка в тому числі, ті, які приймають рішення. Тому отакі команди зробити. І ми вважаємо, що ми тоді можемо зламати, як я кажу, оцю бутафорську кампанію, де, ну, за кандидатів пишуть, за кандидатів говорять, а кандидати тільки, значить, ну, якісь піар-речі, ну, більшість кандидатів. Я не кажу там про Гриценка, який їздить, працює, який має там по 10-15 зустрічей, тому що іншого стандарту представити свою позицію немає. Є ті інші кандидати, які їздять, але здебільшого це про вас картинка, який ви хороший, красивий там і так далі, але смислів ніяких немає. Тому мені здається, що 40 днів цілком достатньо, щоб, наприклад, зробити, два канали можуть об'єднати. Тобто, насправді, можна зробити одні дебати. От дивіться, 5 кандидатів. Ми звернулися до них, наприклад, хтось відмовився, 4 або 3 залишилися. Ну, давайте чесно скажемо, я думаю, що Порошенко буде уникати дебатів. Думаю, Зеленський так само буде уникати дебатів, хоча треба запропонувати і поставити крісло, умовно кажучи. От Порошенка крісло, Зеленського крісло. Якщо, наприклад, Тимошенко, Гриценко, Бойко залишається, ну, вже 3 чоловіки є, а команди і цей, а ті крісла порожні.
Ви вже пропонували це якимось каналам? Чи поки ще це ідеї, які ви озвучуєте тут?
Це фактично, ні, вже це публічне звернення Анатолія Гриценка і моє було вчора на брифінгу. Ми підписали звернення до цих кандидатів. Воно десь доходить. Тобто нам треба згоду розуміти, скільки із 5 лідерів готові брати участь. І як ми бачимо, наприклад, 3-4, очевидно, тоді ми війдемо в переговорний процес, тому що кожний канал має там свої нюанси, якісь симпатії, антипатії. Значить, хтось витягує тих, яких там 0,0. Ну, давайте, якби по чесності скажемо, ну, смисл брати, наприклад, одного суперрейтингового і одного такого, який всі розуміють, що він на 1% не набере. І часу не так багато. Тому ми сподіваємося на те, що Бодай один або кілька каналів таких якби рейтингових на це погодяться, і ми готові на всі компроміси йти по темах обговорення, по формату обговорення. Причому це повинно бути не як дебати. От я вивчав досвід дебатів в інших країнах. Це координатор, ведучий координатор, він нічого не коментує, він тільки фактично за годинником слідкує і так далі. Ви маєте чітко фіксований час на кожне запитання і користуєтесь цим часом. Тут нема, ну реагуєте десь там на запитання або критику ваших опонентів. Але передовсім це представлення програми, як ви будете творити нову країну, з ким ви будете творити, що ви будете робити. Ну що подивіться, сьогодні взагалі змісту ніякої кампанії немає. От ми були на засіданні Національного олімпійського комітету і підняли питання. А що пропонується, скажімо, про збільшення тривалості життя, масовому спорту, фізичній культурі і так далі. Хоч один кандидат щось сказав і так далі. Ну, слава Богу, на плюсах були дебати там про охорону здоров'я. І, наприклад, той же Анатолій Гриценко сказав, що, друзі, так давайте стратегію оборони не про Супрун будемо говорити, а стратегію взагалі, як нам піднести тривалість життя, якість життя і так далі. Як це все зробити? А в нас всі дискусії, знять Супрун чи не знять Супрун. Тобто ми би тоді пішли в абсолютно змістовні тренди і чітко розписали, ну хоча б на 5 років, як, наприклад, 5 команд, чи 3 основні команди, чи 4 бачать майбутнє України.
Але от наскільки я пам'ятаю, у 2014 році саме на Першому національному, тоді зараз там суспільний мовник, так, а там були дебати президентські, але наскільки я пам'ятаю, жодного такого реально рейтингового кандидата там з першої п'ятірки або там з першої хоча б трійки не було. Тобто ми бачили оті там 20-ті місця, і тоді люди приходили. От як ви вважаєте, що все ж таки може змусити топ-кандидатів, так, ну я розумію, що така бажання Анатолія Гриценка вже є, але що може змусити ще чотирьох вийти і вийти зі своїх просто меседжів, а відповідати вже на конкретні запитання і панувати. Тому що, ну, ми знаємо, що якщо буде не дуже гарні виступи, то ці люди можуть втратити свій рейтинг.
Я вважаю, що це суспільний, медійний, експертний тиск і так далі. Тобто бажання нас, як громадян України, що в даному випадку я в вашій студії як громадянин України, який не хоче такої президентської виборчої кампанії. Я не кажу про свої симпатії до когось. Я хочу нормальної президентської виборчої кампанії, щоб ми смисли обговорювали, раціональні речі обговорювали, що в країні робити і так далі. Тобто я не хочу бути заручником клоунади, буфонади чи ну, якби боротьби десятків тисяч бордів. У кого світліша, красивіша там реклама. Друзі, ну це ж якби серйозні речі, це ж не конкурс реклами. Це ми в воюючій країні, в непростій ситуації з колапсом економічної системи і так далі. Що буде завтра після президентської виборчої кампанії? Тому оцей тиск на цих лідерів повинен бути наскільки сильним, що ризик не прийти буде гірше, чим погано виступити на дебатах. От треба створити, на мою думку, таку ситуацію. Ми намагаємося так діяти, що ви повинні прийти, донести, якщо ви серйозна, відповідальна людина, визначилися і далі. А теми нам треба визначити. Вони більш-менш читаються, зрозуміло, це Экономика, це соціальна, це гуманітарна сфера, це Донбас, це Крим. Тобто ті речі, які взагалі практично не стали предметом обговорення під час нинішньої виборчої кампанії.
Ну, от як я розумію, ви вже звернулися офіційно так до телеканалів, звернулися до кандидатів у президенти. А от щодо якихось перемовин кулуарно ви вже вели, є у вас хоча б один-два кандидати, які хочуть вийти з Анатолієм Гриценком на таку чесну розмову?
Я думаю, що говорити про ці п'ять рейтингів, я думаю, що Тимошенко ніколи не відмовлялася від дебатів. Я думаю, Бойко теж не в простій ситуації, значить, тому що, як не парадоксально, у нього почав забирати голоси Зеленський активно, тому що це якби кандидати Південного Сходу передовсім. Ну, Зеленський молоді кандидат, але Південному Сходу. Таким чином, Бойко, я думаю, що буде зацікавлений. Проблема у нас пов'язана тільки, ми не знаємо, як буде вести себе Порошенко і як буде вести команда Зеленського і Зеленський. Тобто от питання по двох. Тобто, як мінімум, три ми бачимо, що вони вже готові, ну так потенційно, як ми розуміємо, готові до такої розмови. Нам би якби дотиснути ще двох кандидатів, можна це все проводити. Ну, на крайній випадок, ну, поставимо таблички. А три кандидати вже будуть, тому що все рівно, навіть якщо з цих трьох кандидатів, ну, вірогідність зайти в другий тур вони зберігають, ну, навіть якщо хтось із них не зайде в другий тур, але буде третім, третє, четверте місце теж визначальне, коли стане питання, що треба між двома вибрати, і той, хто зайняв третє або четверте місце, визначить долю України.
Так, ну і ми маємо на увазі, що ще й парламентські вибори будуть, які от дуже важливе тут питання ще й їх.
Ну, тим більше, тим більше.
Але давайте поговоримо з вами ще і про перебіг самої виборчої кампанії, тому що от те, що мені сказали соціологи, і я знаю, що ви займаєтеся ситуацією у Києві, тому ви зможете фахово про це сказати, кажуть, що зараз по опитуванням у Києві 70% вважають, що будуть вибори з фальсифікаціями. І тут стає питання, чи сприйме все ж таки громадянське суспільство, чи сприймуть, ну, ті самі кияни нового президента, якщо вони не будуть вірити, що вибори пройшли чесно?
Велика загроза в так званій суспільній легітимність президента. Не в правовій, правовій дуже важко. У нас законодавство таке, що фактично у нас не можна відмінити результати виборів. То в історії з Ющенком було, а це не було врегульовано, і тоді було рішення Верховного суду про третій тур. Значить, як сталася історія, коли Янукович переміг, як пам'ятаєте, була спроба акції протесту якісь організувати, звернутися до суду, а суд сказав, що а нема в нас можливості скасувати результати волевиявлення українського народу. Там, значить, в принципі, це неможливо. Тобто там можна щось відмінити на якомусь участку там і так далі, але це, в принципі, неможливо. Тому з правової точки зору поки що я не бачу, ну, крім майданного варіанту, неправового, да, скажімо, невизнання виборів. І тому стоїть питання суспільної легітимності. Наприклад, ви стаєте президентом, ну, якщо йдеться, наприклад, про Порошенка, бо побоюються влади. І тиску влади, і грошей влади, значить, і просто народ скаже, що ну, купили результати виборів. Що це означає? Що ми попадаємо в ситуацію, коли у нас президент не в кінці терміну кульгава качка, як кажуть брати американські, А він з самого дня першого кульгава качка. Куди ж ми з цією кульгавою качкою зайдемо? Які ж реформи, якщо не довіряють президенту? Які реформи, якщо світ не довіряє і сумнівається в законності? Тому краще, на мою думку, не чекати і чим це закінчиться, а зараз змінити характер виборчої кампанії. От ми в штабі Гриценка так раз на тиждень намагаємося аналізувати, як проходить виборча кампанія. І вчора я презентував кілька таких трендів, крім от історії з Петіною тисячою, як називають, да? Значить, до речі, я теж звернувся і не тільки до Порошенка, а й до Тимошенка, що ходять чутки, що нібито в неї представники команди Черновецької, зокрема Алла Шлапак, активно задіяна в цих процесах. Ну, ми теж звернулися до неї, бо вона підписант разом з нами документу про чесні вибори, що а якщо є таке місце, може, вона не знає, значить, то я думаю, що треба ж цих всіх Черновецьких вигнати, щоб, ну, якби, щоб ми повірили і підписантам, що вони за чесні вибори, бо Порошенко не підписався. Значить, в нього залишається велика команда, там Березенка, Кононенка і так далі, так званих Черновецьких, які, на мою думку, більше того, Руслан Князевич фактично підтвердив, сказав, ми агітаторам платимо, там по закону непонятно. Ну, як непонятно, як є і роз'яснення Міністерства внутрішніх справ, що не можна платити навіть агітаторам, які ходять по квартирі. Тому перше, підкуп, звичайно, треба жорстко діяти. Це діяти тільки можна в координації. І друга історія, ну, от елементарні речі, що мене найбільше дивують, я показав газети, які за Порошенка з палаток роздаються. Ну, значить, я порахував, що я порахував мінімум в 20 раз команда Порошенка збрехала. Тобто вони роздають газети, там так дрібним-дрібним написано, там лакали 300 тисяч. Ну, друзі, повірте мені, як людині, яка в багатьох виборчих кампаніях брала участь, 300 тисяч ніхто не випускає. Тобто в Києві тільки більше роздається, тим більше командою президента, яка має скільки точок. Тобто традиційно роздається не менше 4-6, а може навіть більше мільйонів газет, тобто на які ж 300 тисяч. Друге.
Тобто вихідні дані не неправильні.
Ні, ну це брехня, да, прямо брехня. Друге, ну, в газеті я ці, яку показував, значить, є Меркель, Макрон, покійний Маккейн, значить, і купа всіх людей. Ну, друзі, ну не можуть живі і мертві американські, німецькі політичні лідери агітувати і бути в газеті передвиборчій. Тобто, наприклад, десь вони можуть там згадувати, що президент зустрівся, там питань нема. Ну, коли ця газета йде як передвиборча реклама, це пряме порушення пункту 1 статті 64. Іноземці не мають права. Ну, я сказав, що ми послів поінформуємо, що, ну, це дикість просто, розумієте, в 21 столітті використовувати керівників інших держав, які нібито підтримують там діючого президента. І таких прикладів, я вже не кажу про дітей. Ну, на першій сторінці президент з дітьми, ну, друзі, ну, закон не забороняє. До речі, я пропонував заборонити це, але не було проголосовано. Але етика людська, ну, яка дитина в 5, 6, 7 років, вона розбирається за якого на президента. Ну, навіщо ви на передвиборчу рекламу виставляєте фотографії? Я розумію, якщо це ваш внук, чи там цей, сім'я ваша, сім'ю ставте, це нормальний принцип. Але чужих дітей не треба це робити. Тому, як на мене, сьогодні Оця координація слаба. І ми ще раз, як ініціатори, бо пам'ятаєте, значить, на 1+1, власне, це підписання відбулося після виступу Гриценка, як ініціатори цього підписання, давайте робити коордради якісь на рівні областей, коордради на рівні Києва, і от збивати оцю готовність суспільства. Суспільство ж поки не готове протестувати, вони кажуть, та все рівно сфальсифікують. Ну, це трагічна історія. Ми повинні все зробити, щоб не сфальсифікували. І друга історія, що мене непокоїть по Києву, що, власне, ситуація взагалі з децентралізацією, з місцевим самоврядуванням, з Києвом не стала предметом дискусії, не стала предметом дискусії, як я сказав, от здоровий спосіб життя, там охорона здоров'я і так далі. Тобто вся поверхнева дискусія. Ну от в Києві, що ми так далі живемо в Києві, як ми жили, от кожен кандидат мусить запропонувати бачення. Тобто ми, от я як людина, яка є ще керівник виборчої кампанії Гриценка і команди, нашої об'єднаної команди в Києві, значить, ми говоримо, що наш проект такий, що сьогодні, що таке сьогодні Київ? Київ сьогодні місто забудовників, лотерейного бізнесу і сектуризму для іноземців. Тут треба сказати так, як є, друзі, так, як є. А ми хочемо зробити, повернути це місто киянам. Як ми хочемо його повернути? Щоб був реальна команда при владі, а не церемоніальний мер і реальний мер, там церемоніальний Кличко, а реальний Столар. А щоб реальний був мер, який тут живе, ходить на роботу, хоча б з 9 годин і так далі, і так далі.
Ну, але мера все ж таки кияни обирають, все ж таки голосують. Це ж така...
Ні, так ми розуміємо. А ні, але проект Києва теж дуже важливий, тому що коли ми сказали, що кияни розчаровані, тому що вони не бачать змісту, не бачать, якби, хто це буде робити і як це буде робити. Тобто президенти розповідають, от вони в Києві живуть. Хоча більше, правда, не Київ, вони в Царському селі, в Києві вони працюють, заробляють гроші, а живуть під Києвом. Але от я кажу, що нам треба розкрити виборчу кампанію і сказати, що буде тут, що буде тут, що буде з Києвом. До речі, і показати, ну, якщо на то, бо я не знаю, Кличко мер від Порошенка чи від кого. Тобто, якщо Порошенко каже, оце мій кандидат, значить це теж правильно, бо Київ теж дуже важливий. Значить, Гриценко каже, оце у нас там Томенко, умовно каже. Тимошенко каже, у нас там Бондаренко, ну, умовно я кажу, там Самопоміч, раніше Гусовський, зараз не знаю, хто у них у Садового. Тобто тоді зрозуміло і тут, що в Києві нам чекати, яких змін, чи це буде так, як тепер, якщо буде Порошенко, чи це буде так, значить, якщо зміниться. Тобто це теж дуже важлива штука для киян, то, що ви сказали. Тому що розуміти, на які зміни люди очікують, це значить свідомо голосувати. А поки що нас заганяють, ну, якби от в таку, значить, картинку, десь Голлівуд, а десь, значить, погорілий театр. Посміялися, покричали, цим багном один одного були, а тепер вибирайте із дуже поганого відносно погане. Тобто я є прихильник того, щоб ми обирали ідеї, цінності, програму, стратегію команди і кращого кандидата в президенти, а не дуже поганого чи поганого з найпоганіших.
Дякую вам, пане Миколо. Микола Томенко, громадський рух «Рідна країна», був гостем нашої студії. Дивіться у нас у Ютубі, на Політеку онлайн і підписуйтеся на наш канал. До побачення.